Клас. Готую вечерю. Вирішила зняти це блюдо. Значить, як я готую цвітну капусту? Я не проварюю перед тим, як буду смажити, а у мікрохвильовці ось так розділила на шматочки і в мікрохвильовці її пропарила. Вона така альденте. Пропарила десять хвилин. Велика головка цвітної капусти. І зараз буду обсмажувати. Ось вона, ой, протикається. Вона не должна розвалюватися повністю, тому що вона ще буде смажитися. Коли вона буде смажитись, вона буде доготується. Посолила зверху трошки, для того, щоб не видавало запаху такого, знаєте, сірки від капусти, додала листочок лаврового листа, воно випаровується і немає запаху в кімнаті або на кухні. Так, тут у мене вже чотири ложки борошна кукурудзяного, тут у мене одна столова ложка звичайного борошна білого, перець, два яйця, сіль і десять ложок води. Я думаю, що це грам сто п'ятдесят води. Посолила і зробила ось такий лізон для обжарювання. Ну і зараз побачимо, що з цього вийде. Ну що, виходить ось так. Смажиться. Дуже схоже на рибу смажену. І на смак, до речі, теж. Додала іще укропчик. Був у мене укропчик трошки, тому додала до смаку. Дуже смачно. Смажу до ось такої рум'яної кірочки. Не дуже засмажую. Ось. Ну, як рибку. Все як завжди. Оп. Вона добре пропарюється. Я її роблю не на великому вогні, на маленькому вогні вона смажиться, тому вона не горить. І гарно виходить. Сметанку зараз додати. М-м, туди укропчик, сметанку і вмакувати. Як воно буде смачно. Смачного. Клас.